У мене тут давно не було рецептів, тому давайте приготуємо сьогодні дещо цікаве. Давно хотіла спробувати чорний часник, і зараз він в моїх руках. Тому давайте дегустувати. До речі, це не сорт такий часнику, а він пройшов процес ферментації. І в результаті набув чорного кольору. А ферментовані продукти є дуже корисні для нашого організму. По своїм властивостям це є справжній суперфуд. І додавати такий часник можна практично до будь-якої страви. Я сьогодні вирішила не заморачуватись і зробити пасту з цим часником, додати також чеснокові стрілки. Самого чорного часнику потрібно кілька зубчиків на порцію, адже він виконує тут роль спеції. До речі, смак має досить своєрідний, мені особисто ні на що він не був схожий. Трошки віддавало саме часником, трюфелем, а також чайним грибом. Я придбала та спробувала такий продукт вперше. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви пробували чорний часник і як він вам, чи сподобався, чи ні. В процесі ферментації часник набуває не тільки чорного кольору, а також у нього з'являється така кремова текстура, що навіть можна взяти просто зубчик, намазати на хліб і з'їсти. До речі, цей чорний часник, який я замовила собі, виготовляється в Україні. За можливості я завжди підтримую українського виробника, особливо якщо це стосується продуктів харчування. Моя паста вже готова, тому буду куштувати і ділитись з вами враженнями. Можу сказати, що цей часник має такий досить виражений смак, і виступає він основним акцентом у страві. А ще скажу, що це дуже і дуже смачно. А ви б скуштували таку страву?